Доброго дня, панове! У цьому відео ми будемо розглядати типи заземлень, які є на даний момент у ПУЕ. ПУЕ – це типи установки електроустановок. Найбільш популярний тип заземлення є TN-C-S. Як ми бачимо по схемі, у нас є трьохфазний трансформатор вашої підстанції, вторинні обмотки якого з'єднані зіркою, та відвід з'єднаний з заземленням, який є на цій підстанції, після чого також заземлено корпус трансформатора. І у такому випадку від точки з'єднання у нас є суміщений провідник PEN, який виконує дві функції: це захисну функцію та функцію робочого нуля. У такому випадку ввід може відбуватися двома способами. Якщо ваш користувач потребує трьохфазного підключення, відбувається ввід від трьох фаз та від лінії PEN, яка у цьому випадку виконує тільки функцію захисту, тому оскільки робочий нуль не потребується. Також можливе підключення звичайно абонентського вводу, як у вашому будинку. У такому випадку ми отримуємо робочу фазу, та також нам потрібне підключення до робочого нуля та до захисного нуля. У такому випадку відбувається розгалуження цього провідника на два провідника PE та N. Це насправді найбільш поширене рішення, як я вже сказав, але воно є і компромісне рішення. Чому? Тому що у такому випадку ми маємо подвійну задачу для провідника PEN, який виконує дві функції, і тому у випадку аварії може статися так, що на корпусі вашого прилада буде небезпечний потенціал через розрив лінії PEN десь на підстанції. Тому є стандарт TN-S. У цьому стандарту, як ми бачимо, майже усе так само, за єдиним виключенням. Від точки з'єднання лінії трансформатора йде вже два провідники, йде робочий 0 та захисний 0. У такому випадку робота дещо безпечніша, але все одно ми залежимо від заземлення на підстанції. Усе ж таки можна використовувати і локальне заземлення, яке можна з'єднати з заземленням PE, яке йде від підстанції.
Ці рішення, вони більш поширені у міських умовах. Також є інші рішення. Отже, є така система, яка називається TT. Отже, як ми бачимо, тут усе майже так само, але як бачите, у нас від трансформатора підстанції йде тільки робочий нуль. Тобто у нас тут є що? Є трьохфазний трансформатор вашої підстанції, вторинні обмотки якого з'єднані зіркою, та відвід з'єднаний на заземленням на підстанції. З цієї точки з'єднання відбувається підключення також робочого нуля. Ну і, звісно, корпус трансформатора також, як бачите, підключений. У такому випадку при вводі абоненту у нас так само є два типи підключення: це трьохфазний ввід та однофазний ввід. Але заземлення у такому випадку кожний власник домогосподарства або підприємства має реалізувати вже сам. Тому що ніякого заземлення у нас тут немає. Звісно, що нейтраль — це є земля робоча, але її використовувати у якості заземлення ніякому випадку не можна. Це заборонено. Тому у такому випадку в системі TT вам потрібне додаткове локальне заземлення безпосередньо на місці. Після чого ви також отримаєте весь набір робочих провідників для підключення ваших електроустановок та електроприладів. Як відбувається у такому випадку підключення? У нас є у випадку трьохфазного вводу є три фази та захисний нуль, який є вашим локальним нулем. Також, тобто захисним нулем. Також у вас є однофазне підключення, у якому вам потрібен робочий нуль, одна з фаз та захисний нуль, ваш локальний. У такому випадку ми отримаємо рішення системи TT. Також є і система IT, яка насправді рідко використовується, тим не менше вона також є. В чому особливість цієї системи? Вона майже така, як TNS, за виключенням того, що у нас, тобто TNC, я вибачаюсь. За єдиним виключенням, що у нас відвід трансформатора ні до чого не під'єднаний. Насправді вона так і називається. Система з нейтральною, з відключеною нейтралью, вибачте, з ізольованою нейтралью. Тобто нейтраль у нас ні до чого не підключена. Ось таке рішення. Підсумуємо. Найбільш популярні типи систем заземлення, які використовуються у міських умовах, це TN-CS, коли у нас суміщений PN-провідник та відбувається розгалуження для однофазних підключень на PE та робочий 0. І також є система TT для сільських умов, коли у нас відбувається без заземлення, і заземлення потрібно реалізувати самостійно на місці. На цьому все. Дуже дякую за увагу. На все добре, до побачення.